Польща протягом років витратила на захист енергозбереження 42 мільярди злотих. Да? Да.
42 million zlotys.
А тепер давайте подивимося, що Польща зробила.
What has Poland done here?
В Польщі не було такої поганої ситуації, як в нас.
There wasn't such a bad situation that we are having from the very beginning.
Від початку. Хоча вона не була доброю, але такої, як в нас, не було. Польща отримала гроші від Євросоюзу на три позиції.
Poland received the money from the European Union for the generation, for the thermal modernization,
Генерація, теплотраси і термомодернізація. І почала це робити одночасно.
and it was made simultaneously.
Заміна генерації на сучасне дала прирост генерації 20%.
Change of generation for the modern increased it by 20%.
Заміна теплотрас дала приріст енергії, яка доходить, ще 35%.
Change of heating increased it by 35%.
Тобто це половина. Ми можемо говорити про те, що генерація з транспортуванням збільшилась вдвічі.
So which means generation and transportation increased by 2 times.
Після цього, да, зробили термомодернізацію будівель.
After that was thermomodernization was done.
Ну, ви чули, да, що ми без термомодернізації маємо будинки краще, ніж вас після термомодернізації. Ну, це жарт.
You can feel that we have the buildings which are much better before the thermomodernization that you have after, but it's a joke.
І що відбулося? Генерація збільшилась вдвічі, споживання зменшилось втричі. Не співпало.
Generation increased by 2 times.
Таким чином, сьогодні в Польщі є надлишок генерації. І вони нам говорять на всіх, і нас говорять на всіх зустрічах, що хлопці, почніть з того, з оптимізації споживання.
And that means that there is a more use of generation in Poland.
А після цього підженіть генерацію під те споживання, яке у вас є.
Please. And they say that start to use the generation and you will have it, you will see the results.
І ви зекономите гроші. Давайте наступний слайд, давайте подивимось реально, де ми стоїмо. Це споживання.
Where are we now, really, in fact? This is the usage of energy.
Україна, Польща, Німеччина, Швеція.
Ukraine, Poland, Germany, and
А на верхньому слайді ми бачимо будинки в відсотках і по їхньому споживанню.
Sweden. And you can see the buildings in the percent and with the usage.
Тобто ми бачимо, що у нас є майже 20 з лишнім відсотків будинків, які споживають понад 350 кВт на квадратний метр.
You see that we have more than 20 buildings which use more than 350.
А тепер давайте подивимось.
Ні, to jest nacjonalistyczne.
Знову той самий слайд практично, да, але подивимось, що ми можемо зробити.
So the same slide, what can we do here?
І так ми виходимо з дуже абсолютно простих речей. Да?
We have some simple things here.
Завдання, яке стояло. Тобто ми маємо будівлю і маємо з нею щось робити.
The task was, we have the building and we have to do something with it.
Україна споживає, є параметр Польщі, Німеччини, Швеції.
You see the parameter for Ukraine, Poland, Germany, And Sweden.
Тобто рухаємось по зменшенню споживання. Завдання для розробників.
The task for the
Виходимо з того, що ви маєте квартиру в Хрущовці, це двокімнатну.
house. You have a flat in Khrushchevka,
У вас є доступний ресурс в межах 2000 євро.
two room. You have 2,000 euros resource, and you have the task to decrease the usage of energy by 3 times.
І у вас стоїть завдання зменшити споживання втричі. Що робимо? 260 кВт сходу ми маємо, да?
What can we do?
Утеплення будівлі.
260 kilowatts. We can make the
Верхній слайд. І ми приходимо на 170 кВт.
thermomodernization of the building, and we will have 170 kilowatts.
Міняємо вікна.
If we exchange the windows,
І ми виходимо на параметр менше 150 кВт.
we will have the parameter less than 150, and we are approaching to the Polish parameter.
І наближаємося вже до параметрів, які існують в Польщі. Система рекуператора.
Then the recuperator system.
І ми попадаємо в параметр між Польщею і Німеччиною.
And we will get into the parameter between Poland and Germany.
Так? І тут виникає питання, якщо, скажімо, ми що робимо додаткові заходи з енергозбереження, то виникає можливість говорити про економічну ефективність альтернативної енергетики.
If we make some additional activities for energy efficiency, then we can speak about economy efficiency of alternative energy.
І виникає питання, де взяти гроші.
And now we have the question, where can we get the money?
Знов приклад Польщі.
Example of Poland.
Під термореновацію, під які відсотки ми беремо кредит?
A thermal renovation in Poland, what was the interest rate for this?
І термореноваційна премія. Тобто, якщо я все зробив, що задекларував, мені держава ще 20% повернула.
And the thermal-related bonus, the state has returned everything what I...
В таких умовах ми знаходимося. У нас 30% кредитний ресурс, і ще дадуть, не дадуть, дуже велике питання.
And here in Ukraine we have a 30% interest rate for the credit, and it is not known if we get it even
Таким чином, скажімо, в шостому році була розроблена програма, яка сказала, що давайте спробуємо за рахунок обласного бюджету компенсувати відсоткову ставку.
In 2006, the program has been made to compensate those costs.
Наступний слайд, будь ласка. Ми запропонували таку систему і запустили її.
We offered such a system and have implemented it.
Сьогодні працює в цій системі 13 банків і 11 спілок.
Today in the system there are 13 banks and
Що відбулося? В шостому році ми, правда, виписували документи, в сьомому році почали кредитування, у восьмому році воно пішло достатньо ефективно.
communities. In 2006 we made the documents, in 2007 had the crediting, and in 2008 it was effective.
Практично за рік ми отримали понад 5,5 тисяч кредитів
Practically within 1 year we've got more than 5.5 credits
на суму 40, по-моєму, 5, десь 45 мільйонів кредитних ресурсів залучили.
for the amount of 45 million credit resources.
Але вийшла дуже цікавий момент.
But there is a very interesting moment here.
Подивіться, кожна гривна, видана з бюджету,
Every hryvnia from the budget
Кожна гривна, яку ми видали з бюджету, через фінансову установу залучила в економіку 13 гривень.
Through the financial institution has been made into 13.5 hryvnia.
Вона зайшла на позичальника. Позичальник віддав це в бізнес.
Then we have the population who has given it to the business.
Бізнес платив податки.
Business has paid the tax.
Ми отримали свої місцеві бюджети 1,57, держава отримала 2,53.
To the budget we received 1.57 and the state has received 2.53.
Збільшилась зайнятість, і держава зекономила на житлових субсидіях.
We have increasing of the employment and economy of the subsidies, communal subsidies.
Якщо ви думаєте, що ця схема знайшла дублювання, ні. До речі, половину кредитів отримали мешканці міста Львова. Місто Львів, як бідна організація, не виділила ні одної копійки.
Half of the quantity of those credits the population received, but the city administration hasn't got anything.
Наступний слайд, будь ласка. Це наша бюджетна сфера області.
This is our budget sphere of our region.
4700 юридичних осіб, 9800 об'єктів.
4,700 persons and more than 9,800 objects.
Ви бачите, що в нас є має понад 20% будівель, які споживають понад 600 кВт.
We have more than 20% buildings which use more than 600 kilowatts.
Говорити про якусь там енергоефективність, ну, надзвичайно важко.
So we can't speak about any energy efficiency in these conditions.
Але дуже добре говорити про окупність заходів.
But we can speak about the
Система генерації в нас 47% у нас пічне опалення.
activities. System of generations, 47% of heating.
Коефіцієнт корисної дії цієї генерації 35%.
The usage of this is
47%.
47%.
А коефіцієнт корисної дії 35%.
And the coefficient of the using activity is 35.
Що зареєстрований, що робити, що робити, що робити, що зробити?
Все, да. Значить, локальні системи, ви бачите, 70%, а питома вага є.
Local system 70%.
Є в нас централізовані системи, ну і є електроопалення.
Centralized system we have and electroheating.
Наступний слайд, будь ласка. Житлово-комунальна сфера. Окрема пісня, я казав, можна говорити, окрему доповідь робити, що робити.
Communal sphere is a separate topic.
Ну, але я думаю, що навіть якщо ми знову порівняємо з нашими сусідами-поляками, то не хотілося б мати опалювальні сезони і зимно в хаті.
If we again compare with our neighbors,
А це проблеми все-таки житлово-комунального господарства.
those are the problems of communal spheres.
Наступний слайд, будь ласка. Міжнародна співпраця.
International cooperation.
Зробили, що могли.
We have done what we could.
Не дають вам розказати, що ми зробили. Наступний слайд.
Ви це прочитали.
Да. Значить, наступний слайд.
You will have a chance to read the presentation.
Інноваційна економіка, капітальне будівництво і реконструкція.
Innovation, economy, and
Оце саме той блок, який дає нам зрушення або вперед, або ми відстаємо.
buildings and reconstruction. So this can help us see if we are ahead or...
Екологічно чисті продукти, зменшення енергоємності виробництва будматеріалів, це окрема тема абсолютно.
So again, we have Separate topic of energy efficiency.
Висновки є. Значить, ми говоримо про те, що має забезпечити найвищі умови комфорту будівництва і реконструкції.
The results. The building has to have the best conditions for the comfort.
Кошти обслуговування мають кардинально зменшуватись.
The cost of usage has to be absolutely decreased.